Як вивести гроші з України легально? Друзі, нагадаю, що при перетині українського кордону з європейським українські прикордонники будуть питати легальність походження ваших грошей, які ви везете. Вам треба, окрім договору купівлі-продажу, наприклад, вашої квартири, показати ще квитанцію про те, як ви обмінювали ці гроші в євро. А окрім того, у вас можуть запитати квитанцію про те, як ви знімали ці гроші в гривнях, коли ви отримали розрахунок за вашу квартиру. І важливий момент, вас можуть питати про ліміти, які існують в Україні, бо на день ви можете зняти в межах ста тисяч гривень і можуть попросити підтвердити. Наприклад, якщо ви приїхали на два-три дні і продали квартиру за сто тисяч євро, то будь-кому буде зрозуміло, що ви просто фізично не могли встигнути зняти ці гроші з вашого рахунку і обміняти їх в валюту. Розрахуватись з вами в валюті теж не могли, бо це заборонено в Україні в межах лімітів, які встановлені ен бе у. Тому, друзі, врахуйте ці моменти, а також пам'ятайте, що є інші способи перетину кордону вашими грошима, наприклад, в межах дозволених лімітів, а це сто тисяч гривень на день з одного банку, ви можете всередині застосунку обмінювати гривню на євро і переказувати ці гроші на ваш закордонний валютний рахунок. Особливо важливо, щоб він був ваш, і важливо, щоб він був в закордонному банку. Також є варіанти перестановок, це коли ви приносите гроші і вам їх просто віддають в іншій країні. Він більш ризикований, бо, скажімо так, є доля певної тут нелегальності, да, в таких процесах. Ну і є різні обміни через крипту. Про все це я вже розповідав в моєму блозі, подивіться мої минулі відео. Ну а також пишіть в коментарях, можливо, про якісь із варіантів я забув сказати. І не забувайте підписуватись на цьому каналі, багато корисної інформації про життя в Іспанії і про такі цікаві речі.